Мама дванадцятирічної Ярослави з Білої Церкви, яку побили однолітки та старшокласники, сьогодні дає перші коментарі. Також хід слідства сьогодні коментує український співак Тарас Тополя, який на зв'язку з родиною Ярослави та поліція. Сама дівчина також вийшла на зв'язок і прокоментувала деякі закиди, які їй роблять у мережі. Більше за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Всім привіт! Короткий апдейт по цій ганебній історії побиття однолітками і підлітками старшого віку дівчинки Ярослави з Білої Церкви. Я тримаю зв'язок з мамою. Вчора вона провела майже цілий день в Києві. Чому? Увага! Тому що справу передали на головне слідче управління міста Києва, найвищий рівень контролю, і це дає надію, що доведуть до справедливих вироків. Є ще один важливий нюанс. Адвокат із Білої Церкви тепер не буде представляти маму і дівчинку в цьому процесі. Він не має змоги їздити до Києва регулярно, проте продовжують представляти інтереси дівчинки і мами адвокатське об'єднання «Міллер і партнери», і це дуже добре. Наше з вами завдання продовжувати тримати на контролі, висвітлювати. І дякую всім, хто був небайдужий. Зрештою, я впевнений, що кожен з вас по-іншому вчинити і не міг. А ще, дай Бог, все буде добре, найближчим часом Ярослава прийде до Києва, і ми з нею вже познайомимось наживо. Тримайтеся. Дякую.
Радий почути цю новину від Тараса, а також в соціальних мережах активно обговорюють можливу причетність до побиття дванадцятирічної дівчинки в Білій Церкві дітей чиновників чи правоохоронців. Однак поліція поки що не підтвердила таких фактів. Також правоохоронці не мають доказів, які б свідчили про зв'язок інциденту з наркотиками, що припускали користувачі соцмереж. Про це під час брифінгу повідомив керівник слідчого управління ГУНП у Київській області Віктор Луговий, повідомляє У П «Життя». На цей час відсутня будь-яка інформація про те, що учасники події або їхні батьки є чиновниками чи правоохоронцями. Це питання також ретельно перевіряється. Деякі батьки фігурантів воюють у Збройних силах України, захищають нашу державу. Ми дякуємо їм за це, а також серед батьків є ті, хто помер, і ті, хто не працює, і ті, хто має роботу. Це факти, які я хочу зафіксувати, зазначив Луговий. Він додав, якщо буде доведено причетність наркотиків до цього випадку, правоохоронці негайно відреагують у межах чинного законодавства. Поліція встановила десятьох учасників конфлікту віком від дванадцяти до шістнадцяти років. Один із них, шістнадцятирічний хлопець, отримав статус підозрюваного. Йому інкримінують тортури та вимагання за двома кримінальними статтями. Максимальне покарання за це до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Будете оскаржувати, так?
Будемо оскаржувати, бо з одної дитини одну винуватого зробити ніхто не буде. А він один, і з нього зробили демона. Хоча на, справ... на самому справді це не так.
А чому саме вашого сина? Чому ви так думаєте?
А тому, що не знаю. От все зараз суд буде робити далі.
Луговий наголосив, всі винні будуть притягнуті до відповідальності. Якщо буде доведено провину батьків у неналежному вихованні дітей, вони також нестимуть відповідальність. Неповнолітні учасники конфлікту, які не були засуджені, мають право продовжувати навчання у школі. З ними працюють ювенальні превентивні служби, педагоги та психологи. Потерпілій дівчинці надають психологічну допомогу фахівці міської ради та поліції, а також адвокатську підтримку. Медичне обстеження триває, остаточні висновки щодо її стану здоров'я будуть відомі після завершення судово-медичної експертизи.
Просто вони її били жорстоко так, вона закривала собі лице, вона плакала, просила, що не робіть цього, мені боляче. Вони її били, вона вже присіла і вони ще її били. Це групка малолітніх дебілів, вибачте за вираження. Просто це не можна попускати. Як вони, як, як навчають дітей, як виховують зараз дітей, куди їхні батьки дивляться, це не можна замовчувати. Я дуже вас прошу поширити це відео, тому що це неможливо.
Конфлікт між учасниками виник через чутки різного характеру, які потерпіла начебто розповсюджувала про декількох учасників події та можливого пошкодження нею вхідних дверей до помешкання однієї з фігуранток. За полагодження дверей у дівчинки їй вимагали кошти. Підлітки вирішили з'ясувати стосунки саме таким чином, розповів начальник управління ювенальної поліції Василь Богдан в етері телемарафону. Також перші коментарі дала і мама потерпілої дівчинки Ксенія. Донька тримається, до розслідування поки претензій немає. Ця плутанина, сподіваюся, закінчиться, це не кінець, сказала Ксенія в коментарі для Т С Ен крапка ю а. На запитання щодо кількості підлітків, які брали участь у побитті, вона підтвердила, що ситуація може бути неоднозначною. Щодо покарання для кривдників, мама зазначила, ну не вбивати їх точно. В оточенні дівчинки повідомили, постраждала є переселенкою та мала дружні стосунки з деякими підлітками, які фігурують на відео. Серед них також була дівчинка-переселенка. Ймовірно, конфлікт виник через образливі висловлювання, які призвели до помсти між дівчатами. Крім цього, за чутками конфлікту передувало те, що начебто одна з дівчат підклала під двері іншій щось небезпечне. Вибухівка то була чи ні, встановить слідство, зазнали в оточенні постраждалою. За інформацією з оточення, її батько є військовослужбовцем. Водночас, як повідомляє Т С Ен крапка ю а, під час розмови з правоохоронцями, батько однієї з учасниць нападу, яка била дівчинку, поводився зухвало. Він заявив, що ще потрібно довести, що це його дитина, та повідомив про намір найняти адвоката. дванадцятирічна Ярослава також вийшла на зв'язок і коротко прокоментувала певні закиди, які роблять в інтернеті.
Всім привіт! В інтернеті поширюються слухи, то що я здійснила Я жива і не збираюся нічого з собою робити. Дуже дякую вам за підтримку і за теплі слова.
А от хрещена Ярослави також дала декілька коментарів.
Це була домовленість, домовленість дівчат, яка всіх підговорила, навела наклеп на Ярославу.
Угу.
Ось, і це було, вони її очікували.
Хрещена Ярослава додала у своєму фейсбуці, відповідає на запитання. Ярослава вигулювала собаку, яка є в кадрі, і намагається повернути її. Тому вона не втікала та поверталася, щоб забрати. Там є розмова про наркотики, за що вона й просила пробачення і повинна принести гроші. Дівчина в чорному костюмі два тижні тому пропонувала їй траву, але вона відмовилася і розповіла подружкам в школі, і це дійшло до цієї неповнолітньої дівчини в чорному костюмі з лампасами. Та мама одразу звернулася до поліції та викликала невідкладну допомогу, але поліція інкримінувала легке побиття і присутність задіяних трьох осіб, які вели неправомірні дії. Це тобі Біла церква. Так спочатку написала Наталія Яковлєва. Сьогодні ж через наш розголос справу скерували до Києва.
Після спілкування з Ясею я для себе зрозуміла таку річ, що її насправді побили не через її слабкість. Її побили, цькували і так принижували через те, що вона має силу, вона має сильний характер. Вона займається бойовими мистецтвами, вона може сказати «ні». І це не подобається суспільству. Коли ти не такий, як всі, а ще можеш за себе постояти, викликає у більшості агресію і страх. Про це варто задуматись, хто ж ми і чому таке може відбуватися з нашими дітьми.